Всім привіт, з вами Делакс. І сьогодні я знімав ось це. Давайте розглянемо от такий, як називається, забувся. Ну, поняли, щось типу бумеранга. Диск, тарілка, та тарілка. Та що. От камера світить, бачите? Підсвітка так. Тут у нас узор. От рука якогось монстра тримає машину. Перейдемо до журналу Hot Wheels. Ось така в нього обкладинка. Плюс-плюс, бачите. Вийшла недавно. Номер 7, 8, 63 64 випуск, липень, серпень 2014. Розваги під час подорожі. Ну, тут розказується, що на сторінках, от, сторінках є, можна розмалювати різне таке. Тут у нас машини. І хто я вже пройшов і вийде, оцього вийде до фініша. Бачите, вона зразу йде отак. Зразу до фініша веде. Тут у нас треба знайти 8 відмінностей. Це раз, два, три. Ну, ось, бачите, у нас тут у нас треба слова. Добре, ну, тут машинками треба ребуси зробити. Тут у нас судоки машинками, ну, тачками. Фрагменти дуже легко знайти, бо вони по формах і по кольору відрізняються. Тут у нас розмалювати різними кольорами, бачите? Отут у нас от вже зарані пройшов це все. Тут у нас фрагменти є. Ще не треба количество. Треба поміняти букви місцями. Тут у нас треба оце, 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 оце. Тут розмалювати, доробити лінії. Бугаті Вейрон. Так, це сторінка персональна. Перша сторінка, треба знайти відмін.
Годинник Hot Wheels. Ну, це ліпші призи. От тут шкатулку колесо треба складати, машина на радіокерування і спуск. Портативний трек контейнер. А тут замість бокового скла у автомобілі. Ну, поняли, тут запитання різні. Тут у нас лабіринт. Котра вийде ж до фінішу. Вийде оця. Я все це вже зіграв. Тут у нас колеса треба показати кожне до котрого. Тут у нас 8 відмінностей. Порахувати і вписати, скільки яких машин є. Тут треба знайти щось тут не так. Ну, треба знайти лишнє щось. Тут в яких сліди однакові. Тут у нас треба знайти котрі правильні, котрі неправильні. Тут у нас ззаді ось така картинка. Тут у нас є обкладинка. І, напевно, ми з вами будемо прощатися.